Вітаю вас! Наскільки я розумію, ви тут зараз у підтримку своїх побратимів вийшли, власне, для розголосу.
Е, да, я думаю, ну, це важливо. Це насправді дуже важливо. Чим більше людей збирається, чим більше світ про це говорить, тим більше можливостей, що людей повернуть. І повернуть найшвидше. Це також немало важливо.
Тим більше їх утримує Росія, просто величезне, це сотні, це тисячі осіб, які утримуються абсолютно незаконно і в абсолютно пекельних умовах.
Так, звичайно. Звичайно, таке витримати це, це дуже сильно, це дуже складно. Тому нам треба якнайшвидше зробити все можливе, аби хлопці повернулися.
Повертати їх. Ви теж військовий, наскільки я розумію, ви отримали поранення. Я просто покажу, покажу, щоб розуміли люди, ось ви вже на протезі, лівий протез. А наскільки висока ампутація у вас?
Ну, немає коліна.
А, за коліном, так?
За коліна.
Як, як ви почуваєтесь?
Як я почуваюся? Нормально. <laughs> Ні, ну все добре. Ну, що сталося, то сталося. Що робиш, да.
А як ви, як ви цю травму отримали?
Штурм.
Штурм?
Штурм.
Міна?
Не зовсім. Еф пі ві. еф пі ві.
А, дрон. Ви пам'ятаєте, як це було?
Все чудово пам'ятаю. <laughs> Конечно.
Все пам'ятаєте? Самі наклали собі турнікет?
Е, ні, турнікет мені наклали, допомогли побратими через те, що в мене була вражена рука, і я вже такий був пливаючий, втрачав свідомість. Е, хлопці допомогли, наклали турнікет.
Ага. Ну, чому я про це питаю? Тому що ми теж проходимо ці курси, знаєте, тактичної медицини, і там теж є така штука, що ти при пораненні маєш собі накласти турнікет, і там оце крутишся п'ять хвилин, а потім чи реально це в умовах реальних, так?
Так, так, відпрацьовується. Ні, реально, реально, звичайно, реально. Просто ми це були, це нас евакуйовував бронеавтомобіль, це була Б М П перша. І було, по-перше, незручно, по-друге, вже часто сил не було.
Не було сил, так?
І хлопці допомогли. Слава Богу, що є хлопці-побратими, які завжди допоможуть.
Угу. Тобто вас на полі бою чи в машині еф пі ві?
Е, саме цікаве, перший раз поранення отримав в праву литку.
Праву литку, ага.
Да. Була евакуація. То була евакуація. Коли евакуйовували, ворог,
Ой-ой-ой.
да, вбив машину, і там вже було більш серйозне поранення.
Кинув дрон, да.
У мене також з рукою рука не працює. Рука була більш пошкоджена, але через уламки е, вийшло так, що ампутували ногу.
А тобто ви довго були в турнікеті?
Довго евакуація була.
А, а скільки годин?
дев'ять годин, якщо не помиляюсь.
Дев'ять годин.
Ну, е, звичайно, евакуювали швидше, але поки довезли до стабіку.
Аж цілих дев'ять годин пройшло. А на якому напрямку?
Да.
На якому напрямку?
А? Бахмут. Бахмутський напрямок. Під Андріївкою.
Бахмутський. Ви е, просто поза кадром сказали, що ви з третьої штурмової, одної з наймотивованіших українських бригад. Як ви туди потрапили? Це було ваше рішення?
Е, взагалі сам я вже кадровий військовий до двадцятого року.
А, ви кадровий військовий.
Е, да, але вийшло так, що ну, це було чисто моє рішення перевестися.
В третю, так?
Да, в третю штурму. На той час це ще був С С О Азов, коли я подавав заявку.
Я...
Ну, звичайно, це все мотивувало мене хлопці-азовці, взагалі бивші азовці. Я побачив, як вони б'ються, і взагалі
Неймовірні воїни такі, так?
неймовірні воїни, і я побачив в них, скажімо так, частинку себе.
Мотивовані. Ага.
Ну, дійсно, хлопці з одним поглядом. Я взагалі, чесно, не розумію, чому люди якось прискіпливо до націоналістів ставляться. Це люди, націоналісти, це люди, які люблять понад усе свою країну. Я не знаю, в чому проблема, але дякуючи, скажімо так, Богу, нас, націоналістів, забагато. Я надію, що з кожним днем нас буде ставати ще більше.
А скільки часу пройшло від отримання травми у вас?
Вісім місяців.
Вісім місяців. Тобто вам ще потрібна допомога, щоб навчитись ходити, так?
Е, я на протезі другий тиждень ще.
Ви лише другий тиждень на протезі. А...
Це пробний ще протез.
Ага. Я просто не сильно розбираюсь, пробний чи не пробний. А, як, як вам взагалі е, відчуття? Як, я не знаю, як правильно сформулювати. Тобто, скільки вам ще, мабуть, потрібно часу, щоб ходити без е, допомоги?
А, щоб без милиці ходити?
Так.
Я, чесно, я вже можу потихеньку, але мені ще складно. Так як другий тиждень, ну, відповідно, знаєте, ще звикнути треба, ще треба навчитися баланс тримати.
А, так.
Ну, є певні нюанси, звісно, але я думаю, з часом все буде.
Я, я чомусь впевнена, що у вас вийде.
Прошу.
Я впевнена, що у вас вийде. Ну, це, це дуже помітно, дуже помітно.
Я теж певний.
А як вам взагалі от, ем, Київ пристосований до людей з обмеженими можливостями? Що потрібно змінити?
Чесно,
Що, ну, найперше, я не знаю, там, ну, як на мене, це як елементарно просто виходити із під'їздів, немає пандусів.
ну, я розумію, про що ви говорите. Е, чесно, я навіть не знаю, як відповісти.
Ну, бо просто, як на мене, я спілкуюся з величезною кількістю військових по роботі і в особистому житті, і їм постійно потрібна допомога, щоб вийти з ліфта, щоб спуститися із пандусу, щоб сісти в машину. Ну, елементарно абсолютно все. Тобто навіть на цей бордюрчик неможливо без допомоги.
Да, я...
Як це все змінити?
Ну, як змінити? Потрібно, щоб е, люди пристосовувались в плані цивільні, щоб е, влада якось вже думала про то. Є місця, да, беззаперечно, є місця, де, скажімо так, можливо, даже вийти на бордюр, скажімо так, але цього, ну, недостатньо. Більше місць, які обмежують нас.
І про третю штурмову, тому що це одна, знову ж таки, з наймотивованіших і таких найпопулярніших бригад в Україні. Наскільки складно туди потрапити?
Скажімо так, потрапити, в принципі, я б не сказав, що дуже складно. Складно вий, е, стати реальним бійцем.
А чому?
<laughs> Ну, пройти базовий курс.
Це складний курс?
Ну, я даже не, ну, це дивлячись, звичайно, по людей.
<laughs>
Якщо людина ніколи нічим не займалася, можливо, йому буде складно.
Ага. То він, то він ну так, притухнув перший же день, мабуть, так?
Е, ну, бачите, тут навіть не в тому, що займалася чи не займалася, тут швидше ментально, чи вона готова.
<laughs> А.
А то все, скажімо так, можна з часом напрацювати.
Яке, чим ви займалися? Який у вас був напрямок? Який напрямок у вас був? Ну, я не знаю, посада.
Я перший номер кулеметник.
А, ага. А яке у вас звання?
У мене звання старший солдат.
Ага. Тобто ще до офіцерського ви не дійшли?
Е, я не
Чи ви не хотіли? Можу уявити, чому, ну ладно. А скільки,
занадто там багато є нюансів. Ну, можливо, зараз, так як є вже третя штурмова і Азов, там зовсім трохи відрізняється, бо я до того був, скажімо так, в ЗСУшній частині. Ну, там багато бюрократії, а я попав в третю штурмову, там значно все простіше.
скільки вам років?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Віталій, ви з Києва.
Е, ні, з Хмельниччини.
Дякую вам, Віталію, за те, що ви захищали.
Дякую вам.
І бажаю вам якнайшвидше побігти.
Да. <laughs> Дякую.
Дякую дуже вам.
Дякую.